Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Стосовно виробництва власної зброї, стосовно виробництва власних крилатих ракет, мені запропонували тему для прогнозування. Я би хотів подивитися, чи дійсно Україна може стати на такі досить потужні, серйозні рейки власного виробництва зброї, Б П Л А, крилатих ракет. Чи дійсно це буде налагоджено в Україні? Я би хотів подивитися на найближчі, скажімо так, два-три роки. Скажімо так, чи буде все добре, чи буде налагоджене промислове виробництво крилатих ракет максимально активно. Для цього я візьму циганську колоду карт, я витягну чотири карти і три карти Таро. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань, в тому числі. Давайте ми з вами будемо дивитися. Так, з циганської колоди витягую чотири карти. На Таро я витягну три карти. Давайте ми з вами це питання розберемо. Добре, давайте глянемо. Так, перша карта. Карта дворянина. Карта сильного чоловіка, карта сили та чоловічої енергетики. Хороша карта, позитивна, успішна, я би сказав. Далі падає карта весілля, карта союзів та об'єднань. Теж дуже хороша карта, дуже позитивна. Карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, карта зустрічі. До речі, на циганській колоді карти хороші. Виробництво дійсно якоїсь власної зброї може бути налагоджене дуже швидко. Двійка мечів – карта закритих доріг, двійка пентаклів – карта грошових операцій, інвестицій і дев'ятка кубків – карта благополуччя. Єдина негативна карта – це двійка мечів. Це карта, яка може говорити про певне відтермінування, про певні затримки в цьому запитанні. Але інші карти практично всі позитивні. Тому я би сказав, що, скоріше за все, дійсно виробництво, власне, промислове виробництво крилатих ракет Б П Л А і іншої зброї військового характеру може бути налагодженим максимально якісно та активно в найближчі роки. Так що будемо сподіватися на це. Шановні глядачі, бажаю всім мирного неба, бажаю всім побільше позитивних новин. Підписуйтесь, ставте лайки, питання особистого характеру за номером на сторінці. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось!